Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо деруни з грибами. Дуже смачний рецепт, ділюсь з вами. Якщо ви будете дивитися це відео, то не забудьте залишити вподобайку та підписатися на мій канал. Дуже дякую! Для приготування дерунів з грибами знадобиться сіль, чорний перець, одна цибулина, п'ятсот-шістсот грамів картоплі, триста грамів шампіньйонів, одне яйце, дві столові ложки муки, сто п'ятдесят грамів сметани. Очищену картоплю натріть на крупній або ж на самій мілкій терці. Все-таки краще це робити на мілкій. Тепер приберіть зайву вологу з картоплі. Це можна зробити руками або ж через сито, якщо ви таке маєте. Чим більше вологи від картоплі ви відіжмете, тим менше знадобиться борошна. Посоліть картоплю, додайте одне яйце та півтори столові ложки борошна. Добре перемішайте. Поперчіть за смаком та додайте борошно, яке залишилося. Добре перемішайте. Починаю обсмажувати деруни. На добре розігріту пательню наливаю масло. Викладаю картоплю на пательню та формую тонкі і приблизно одинакові за розміром деруни. Обсмажую їх на середньому вогні по дві-три хвилини з кожної сторони.
Готові деруни викладаю на серветку або ж на паперовий рушник, щоб вона увібрала в себе весь зайвий жир. Тепер переходжу до приготування грибів. Беру триста грам шампіньйонів та нарізаю їх. Беру десять грам зелені і дрібненько її нарізаю. На добре розігріту пательню додаю столову ложку масла та гриби. Солю та перчу їх за смаком. Перемішую. Накриваю кришкою та залишаю на три-п'ять хвилин на пательні, для того, щоб гриби випустили всю вологу. Після цього додаю три столові ложки сметани високої жирності, перемішую та готую ще три-чотири хвилини. Після цього додаю зелень, перемішую все разом. Смачні та соковиті деруни з грибами готові. Смакуйте самі та пригощайте гостей. Деруни з грибами готові. Смакуйте та подавайте їх до столу.